Для акторів таки будемо робити такий open stage, ну, такі відкриті майданчики, де кожен зможе попрактикуватися. Тобто ми будемо прямо на майданчику, де ми будемо знімати кіно, якщо це буде в Україні. Ну, звичайно, що буде, там, не можу зараз назвати, коли це буде, але це буде обов'язково. Ми будемо робити такі майданчики. Ви зможете прийти, персонально бути присутнім на майданчику, дивитись, вчитись і навіть щось попробувати зробити. Просто безкоштовно. От. І для чого це? Для того, щоб давати людям практику і розуміння того, що може бути, і як це відбувається, щоб люди вже чітко розуміли, що куди рухається і взагалі, що таке motion control. О, Боже мій, що це? Тобто ви вже будете мати якусь технічну практику. От. І ми будемо такі робити відкриті майданчики. Стосовно самої роботи, ви розумієте, в кіно немає лишніх людей, тобто там немає людей, які просто стоять і там навіть бутерброди треба вміти правильно подати. От, тому що все має свою логістику і кожна хвилина на майданчику, ну, коштує дуже дорого. От, і ми це цінуємо цей час. Тому лишніх людей немає, є необхідні люди, які чітко знають свою роботу. От, і зараз ми перейшли на систему фріланс, тобто ми не тримаємо нікого в штаті, тобто ми не платимо там людям зарплату. Ми набираємо спеціалістів по контракту. Просто є проєкт, ми всіх зібрали, всіх найкращих, зняли кіно, всі розбіглися далі на інші проєкти. Тобто це дуже зручна схема, бо ви не ризикуєте там мати не спеціалістів, ви не ризикуєте там далі, коли інші етапи роботи, а вони можуть бути затяжні, чи може бути якась пауза, чи щось вам треба годувати цих людей, ви несете якусь відповідальність, це складно. Це інший стиль роботи. От. Тому ми працюємо зараз в фріланс схемі.